З Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, Неначе полотном укриті, Росою Божою умиті, Білію весело землі цвіте, красується цвітами, садами темними лугами, а люди біднії в селі, неначе злякані ягнята позамикалися у хатах та й моро. По вулицях воли гудуть, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, наче люди тії сплять. Заснули добре, знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комени без а за городами, за тином могили чорнію ростуть, під гатами поміж садами, зашиті в шкури і в смолі, Гробокопателі у селі Волочать трупи ланцюгами за царину. І засипають без домовин. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, Оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили. Та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов уранці з хати, щоб їх сердешних поховати. Під хатами і погнили. мов оазис у чистім полі село зелені. Ніхто в його не заходить, тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно злині, поки люди з поля пожарище не пустили, та й не запалили села того зеле. Згоріло, зотліло попіл, вітром розмахало і слів не стало. Отак е то людям горе шума виробляла.